Всім доброго ранку. Сьогодні у нас обіцяють теж жаркий день, такий, як вчора був. Ну, що ж ми хочемо? Нічого ми не хочемо. Літо прийшло. Прийшло літо. Машини ганяють зранку, як показилися. Туди-сюди, сюди, туди. А ми сьогодні почнемо, я сьогодні почну з домашніх справ. Віталик десь на полі вже. А ті ще поки поприходять, то я ще трохи помурую. Вчора синоптики обіщали на вівторок дощ. Сьогодні вже на середу і четвер. Ну, вони можуть і передумати. Картопля цвіте. Стояло сонечкові пригріти, як ця погань уже повилазила. Ну нічого, ми зараз з нею, не зараз, трошки пізніше, нехай сонечко пригріє ще більше. І ми з нею розберемося. Дамо їм трошки попити, щоб вони не подавилися картоплею цією. От такий у нас сьогодні розклад, а потім пізніше довідаємося до наших хліборобів. Сидю я в тому вуглу, ніяк не можу звідти вибратися. Ну що ж, поїхали. Поїхали. Так, поки так. Треба вже їхати на визов. Поки нехай хай поки стигне. Треба буде сьогодні покропити, принесли. Жука нагодувати. Якась аміго якесь. Якесь аміго. Ну це я приїду вже звідти, з села Любомирки. Тоді не покропимо. Так, їдемо на фірму, бензинчику влиємо, бо це якби не комерційний рейс. Чи як це називається?
А мені треба буде їхати до мами, а бензину не напасешся. Ще й такі ціни, хай вони горять. А ось транспорт. Бензину не потребує. Так що, то електромобіль. Електромобіль. Так, ладно, тоді включимося. А косар наш день і ніч коси. Молодець, молодець. Коси сіно продає. <laughs> Каже, Федя продав. Ой, гвалт. Так, ладно, йдемо. Йдемо сюди. Олег їде, що? Добрий день вам.
Доброго здоров'я.
Та не дають мені робити.
А що?
Та десь там газона вже на Вітя з Любомирки, то й треба Вітю вже завести в Любомирку.
Кого?
Віть, ну, Вітя там є один.
А, що, газона зараз прижене?
Да, та це я вже під'їхав
А ви маєте його завести?
завести його додому.
Ага. А вони вже все покропили?
Ну да.
О.
Що там у вас?
Редуктора купив.
Та ти що? Зараз я піду подивлюсь.
Я не хочу матюкатися, тяжолий дуже.
Та й тяжолий.
Воно у вас стоїть. Але його видно. Редуктор 36 кілограм.
Ну, а він скільки має бути?
Ну що має бути? Це треба на бабку тепер писав.
Ну, а у Віталика оті редуктори над головою ззаді, то по скільки важать? І він якось знімає і ставить.
Ну то це ж Віталик.
Це Віталик.
Віталика і я. Я не доріс до Віталика, мені до Віталика багато
Це Віталик, йому дати косу дев'ятку, він викосе хуче, як комбайном. Зараз я піду, бо ще бензину мені треба. Йо-майо, тут що, закрито? Ні, відкрито.
Це жене цього. О, а тут же ж є Жигуль, але він щось так харкає, каркає, що ну його нафіг. Своє. Жене з Любомирки газона, але він житель Любомирки, то його треба завести в то село. Не хоче в куні пожити. Є кун, є диван, лягай собі й лежи, не? Треба додому, каже. Ти зараз прижене газона, ми його завеземо додому, а потім будемо кропити жука. Якісь жигульни знайомі. Так, що це тобі привезли? Ага. Новенька штучка хороша, да?
Угу.
Це ще треба місце для нього робити чи?
Да.
Думати як, да?
Да.
Ага. Як ми вже тут, зайдемо глянемо. Зайдемо глянемо. Дядя Вітя, добрий день.
Добрий день.
Що там, бурчим? Бурчим?
Да, завтра на перший
Аж, о, як на Бершадь? А, ну да. Без, га?
Апаратуру буде.
Ага. Цей, а що це? Ще одну мотовило якесь приволокли?
А це ще додав, що буде ще одна труба.
О, це що? Це якісь вальці роблять чи що? Ну, ладно, потім побачимо. Зараз нема коли.
Побачимо.
Зараз нема коли. А зняв апаратуру, так? Да? А що її там знімати? Кабіна нема, нічого не мішає, хоча вона й тоді не мішала. Вона задирається так, що нічого не мішає. О, газон прийшов. Газон прийшов, їдемо ми. Все бігло дивимося. Все бігло, все бігло. Це ми зараз несемо назад.
О, забув ворота закрити, зараз собаки повиходять. Тоді буду матися комерцію. Комерцію буду мати. Так, Вітя загнав газона, все, завеземо Вітю і їдемо жуки кропити, яка бузина. Ніхто не обриває. Ага, тут обірвеш через того Байрона. Нікого сюди не запусти. Є кун. Є кун, тепленько, лягай собі й сиди. Ні, вас що вже зробив?
Пробив.
А, боже ти мій.
Добрий день.
Та ти куди тебе вести, в школу чи що? З портфелем.
Ну да. А беру з собою воду, я ж не знаю, чи є, чи немає.
Понятно. А що трава каже? Ще щось не в'яне, да? Чи в'яне? Поки ще вроді би як хоче, а ще не хоче і не хоче. Ні, вже вроді би як випускає свої крила. Ну це ще рано. Скільки це днів пройшло? Пару днів. Це ще якби зарання Віталикові цепи. На цю з планками. Все, їдемо. Їдемо ми у... Ну, в общем, їдемо. Куди їдемо? Куди очі дивляться, туди їдемо. О, пізнав чужого. Свариться. Барон, ти що там сваришся? Чужих побачив чи що, га? На кого ти сваришся? Нікого нема, він свариться. Буває. О, Федя сіно готове на продаж. Так, все, да? Поїдемо ми. Поїдемо ми.
Що, це яке мама? Це ж ваша мама. Хорошо, тоді давайте. Ні, да. Ще й на такий грубий асфальт.
Витягли, перебрали шпика, то я там злазив по тих сараях, бля, на порядку ржаві гвозді пару поставив.
А це виходить на штурхав. А що це що, шльопанці? Це ж від камінчиків дрібненьких, що не кололи мамі. А кололи поїхав, я сказав, ну його баню, дати на всяк випадок баню. Каже, та нема, вони глибоко там ті два рази ліпо, це ваші що?
Все, завезли Вітю додому. Їдемо теж додому. Ми вже тут були не раз. В цьому селі.
Ну, гамака лиш не хватає. Тільки гамака не хватає йому. Корови муму. Ладно, включимося дома. От це нудна робота, колись я ходив у цих рядках. Правда, я ходив на гусеничному, їздив на ДТшки. На тому вроді легше. Така нудна робота, що ця кукуруза двоїться в очах. Все, прибули. Знов позбирав усю пиль, яка є на полях. Ой, біда. Так, що, будемо кропити город, да? Жука. Будемо жука годувати. Жук, жук, жук. Щось ми маємо. Ось таке. Кажуть, це одна пачечка на 10 літрів, але я весь час даю на 9. Це що я взяв? О, це 2. 4. Я весь час даю не на 9, а на 8. Пише на 10, я весь час даю на 8. І поки ефект був. Де це тут ці цифри? От написав. Вже пропали десь. Вигоріли. Нічого. Натягну очки та й побачу, де вони.
Ага, є. Треба їх не можна було якоюсь другою краскою намалювати, да? 12, 8. Ну, я десь на 9 даю, десь я тако набираю. Ну ладно. Зараз будемо кропити. О, Віталик потягнув вже свою бочку. Покропив, а я ще не покропив, я ще кроплю. Все, вже справився. Нехай тепер їдять, де вони. Ага, вон вони сидять. Ну, смачного вам. Так, поставити, хай він зарядиться, навіть четвертий лишився. Три рази, чотири рази заправив і тут ще лишив. Ну, хай буде. Ще прийдеться, може, де пропустив, а може який не нап'ється, то прийдеться ще його поїти. Все, нехай заражається.
Ну, цемент хороший, прямо як камінь робиться. Ще з цим піском білим. Так, зараз крепко перекуримо. І що? І потім ще доженемо, порівняємо цю стіну, потім цю, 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 ну і так далі. А поки ми будемо крепко курити, сходимо до Віталика, розпитаємо, як там, що до чого. Потім прийдемо і докладемо ці. Ото буде сміху, якщо дощ піде. Я покропив жука. Ну, якби сміху, ну і не сміху. Не дуже й смішно буде. Ні, вони не кажуть, на сьогодні не показує дощ. Не повинен. Ще ні один не впав, ні? Та куди він ще не вспів навіть і наїстися. Ну ладно, хай їдять. Вже уїжджаєш?
А що я ляг у 12, блядь, встав 4.
А я докропив, то думаю, підійду до тебе.
У мене, блядь, і голова нахуй болить, блядь. Я тепер розваляю. Я що, блядь, можу робити, не?
Цей. А я хотів спитати, а з якого року твій комбайн, ти не знаєш?
А?
Комбайн твій з якого року?
98.
98-го? То що мене питають, а я не знаю. 98-го, добрий день вам ближче. Ідіть віддихайте. Я зараз зайду ще до Олега, що він вже вчепив свою ту. Там ще треба знати, що робити, куди його причепити.
Да. Та там ще треба, блядь, ножа помагав йому. Ой.
Ладно, віддихай, там справилися.
Да. Та я ще ж аеродром тепер.
Зараз на. Що-що?
Аеродром тепер окропив.
Що я аеродром кропив?
А що? Ну там лишилося, блядь, оборот зробив і. О, ну, кружка обійшов і один оборот.
Поняв. То це вже що? Кукуруза на очереді?
Ну, да. І хочу поїхати подивитися, чи в мене взяло, блядь.
Понятно.
І Таня за мною скучила, блядь.
Добре. Їдьте, віддихайте, зночі робив. Якого? Ой, він казав, я вже забув, що він там казав, якого він року. Ну ви почуєте, почули. Така в мене пам'ять. Поки відійшов від нього, то й вже забувся. Якогось там року він сказав.
Що, знову посилка чи що?
Де, де?
А! Іду, іду.
Ти, ух ти. Ух ти.
15 ГБ інтернету.
Мгм.
Першою платою. А друга плата яка? Та й що робить? 7. На.
Вони не кажуть, бачиш.
Перша плата на 7, а друга тоді скільки?
А в три рази дорожче, даже не купляйся на це.
Та я тобі говорю. Ну, а 125 вам нічого не предложили, присилаю за 3 дні. Це стандарт.
Все, знали, з якого року комбайн, тільки я вже забув, з якого року, треба вернутися назад, послухати. З якогось там він сказав. О, поїхав додому. Та йду я теж додому. Мабуть, я вже сьогодні нічого не буду знімати. Ще дороблю ту стіну до тої шворки. Ну, це буде пізніше. Там знову треба камінці навозювати. Ну, як вдома. Та й таке. Та й на сьогодні, мабуть, буде все. На сьогодні. Що там бурчить? На сьогодні буде все. А, Колька їде. Все. Всі бувайте здорові. І до побачення, до завтра, надіюся.